Орле ти мій сизокрилий, орле ти мій сизокрилий, вільний, сміливий птах, ім'ям твоїм охрестили тих, хто наводив жах, тих, хто стріляв у серце дочок наших, синів. Орле, мені здається, цього б ти не посмів, ти б не посмів клювати серце свого орла, бо ж знаєш, орлиця мати і в тебе, й у нього була. Беркуте мій сизокрилий, гордість, краса степів, іншого беркута кулі косили, людей, як майдан горів. Беркуте мій сизокрилий, пісня України дзвінка, ти надаєш мені сили, й беркут Івана Франка. Орле ти мій сизокрилий, пишаюсь тобою я, та нелюди осквернили славне твоє ім'я. Орле, є беркут вбивця, імені твого не варт, в нього немає серця, свого народу кат. Орле, ти вмієш літати, високий твій вільний політ, а той беркут вміє стріляти і сіяти смерть по землі. Беркуте, орле, з тобою сотня небесна тепер. Милуюсь, як ти над землею крила свої розпростер. А іншого беркута зброї народ не злякавсь в бою. Небесної сотні герої з нами завжди в строю. Нас не звести в домовину, серце не вирвать з грудей. Героїчний народ України, невмирущий, як Прометей.